Вас на своєму каналі. Сьогодні я звернуся до розробників. Е, Я дуже сильно хочу подякувати розробникам за новий город. У ньому набагато кращий стиль, можна так сказати. Е, І, і більш сучасніший цей город. Ну, а поліції я тут ще не бачу, як вона виглядає. Зараз хочу проїхати подивитися, як поліція виглядає. Ой. Акуратно, надо було так. Це що, типа я над мостом їду? Ага, ну тут дорога не дороблена і всього-навсього. А загалом місто прикольне. Схоже більш до сучасного. Якесь це взагалі похоже на Нью-Йорк, я вам скажу, розробники. І ще до того всього, оце оцей гараж скільки стоїть, хочу глянути. сто двадцять п'ять цих? Ні, ну як на мене нормальненько, навіть парковки там стоять. А це що за здання? Я попитаюся, може ж ви не вдалили ще той глюк, з допомогою якого можна побачити, що знаходиться в зданні. Ні, ну тут буде нереально побачити, що знаходиться в зданні. Ладно, проїдемо трохи далі. Блін, ну. Так хочу побачити, як виглядає тут сучасна поліція. Ой, куди це я? Почекайте хвилинку. Машини теж тут дуже гарні, я вам скажу.
Так. Так, машина там, значить, їду туди. Надіюся, наздогнати її зможу. Ой, ми взагалі від'їхали від курсу. Ай, ладно, давайте досліджувати город. Все одно колись побачу поліцію. Ви, мабуть, це обновлення зробили ще раніше, а я його не замітив. Бо не, не міг тоді взяти телефона. Дороги тут вообще просто бомбезні. Е, Тут треба їздити акуратно, бо вони дуже не те, що гарні, а просто, ну, вони гарні, але прям не так. Бо тут можна, скоріш за все, тут дуже великі підйоми. Того, якщо ви це ще дивитеся, то я з- з- зараз. Так, зараз перевіримо, що знаходиться у цих зданнях. А. Ну, як завжди, нічого. Ой, а плитка яка гарна. Дякую, що ви не обрали цей мод, що можна дивитися. Я- Ой, я дуже вам дякую, що ви не обрали цей мод. Боже, я це їжу, походу. Куди я вже заїхав? Гарний такий город. Я вже заїхав от сто кілометрів. От. Е, а заправка як виглядає? Боже, заправка крутіше, чим та виглядає. Госпіталь. Боже, який госпіталь великий тут у вас. В общем, я не знаю, чи ви зараз попробую виїхати з цього місця, подивитися, чи куди мені взагалі їхати. Ага, прямо по прямій. А город настільки великий, що я вже путаюся, де тут виїзд. Ого.
Так, туди, туди, да. Туди, куди це. О, о. А цей гараж скільки? сімдесят п'ять тисяч. Е, ну, скільки тут місць ще? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять місць. Ну, хвилинку, я вам скажу. Місто так нормально. Немало. А навіть дуже багато. М. Я хочу. Я зараз попробую глянути, що знаходиться всередині цього гаража. Надіюся, тут класніше, ніж у тих старих гаражах. Ось воно. Ну, не ображаємося. Все одно гарно. А за дещо я перевірю і з- скину вам наступне відео. До побачення.